Житель Іраку Хашим часто гуляє вздовж річки Тигр у Мосулі. Він уважно розглядає каміння, бо ж тут можна знайти самоцвіти, часом досить рідкісні. З них робить прикраси.
Є рідкісні кольори, які траплялися мені лише 2-3 рази.
ألوان نادرة ما موجودة، حجر حجرين بس أو حجر،
Типів агату багато. Я також знаходив нефрит, чорно-зелений, чорно-білий, який зазвичай трапляється в Китаї та популярний у Бірмі.
يعني كل هالفترة هاي الأحجار. وأكو أنواع عقيق متوفرة بكثرة.
Чоловік бере із собою ліхтарик, воду та кирку, якою розбиває каміння.
الأحجار موجودة بالأرض، خصوصا
Багато каміння лежить на землі, особливо агату, в осадових породах та в гірських районах, найближче до осадових порід річки.
في المناطق الرسوبية والجبلية.
Також шукаю каміння в кар'єрах, природних або рукотворних.
أقرب شيء عندنا المناطق الرسوبية أنهار، كثرة باقي الأنهار
Там багато агату середнього розміру. Ще шукаю кварц, яшму та султаніт. Вони лежать близько до поверхні.
موجودة بكثرة.
Хашим – майстер самоук. Обробляти каміння навчався за роликами в інтернеті. Особливо йому подобається техніка майстрів з Індонезії, те, як вони ріжуть камінь, надають йому форму та полірують.
Я дізнаюся тип каменю, вимірюючи його щільність і твердість.
أعرف الحجر من خلال
У нас немає спеціальних лабораторій та обладнання, немає рентгенівських апаратів, які б визначали склад каменю.
قياس الكثافة والصلابة. كمختبرات ما عندنا مختبرات تحليلية حتى نعرف تركيبته.
Свої ювелірні вироби Хашим продає в Мосулі. Такі прикраси коштують від 20 до 40 доларів, залежно від типу каменю.